От для таких саме ділов я собі зробив прачечну, коли планував е, будинок, да, планування. Щоб отут можна було помити чоботи, понял, така кладовка, прачечна, все на кучу. Саме важна комната. І роби тут, що хочеш. Дивимося, чи живі. Будемо варити серед тижня, бо спасаємо, спасаємо продукт. Так, кажуть, їх треба там мить біля хвостика. Зараз я вам хоч рецептів нормальних дам. А то більшість людей не знає, не знає, що робити з раками, як їх їсти і так далі. Диви. Оце, оце дивіться. По-любому має бути така прачечня. Прийшов собі, чоботи помив, ще щось там. Що схотів, бриєш тут. Роз... <laughs> Коротше, моє, моє, моє місце. Не ворушиться. Ви не дивіться, що не ворушиться, ворушиться, живий? Ей. Хер його знає. Цей вже, мабуть, амінь. На виход. Оцей? Бля. Амінь. Не амінь. Ей, вставай. Зараз будемо розчехлять, короче. Реанімірувати, ёпта. Нема коли раків поїсти. Курва, з тими роботами, блядь. Приганяйте на комісію безкоштовно паркомісія реклама. Бачите, що ви наробили? Раки повздихали, буду. Йо-моє.